Давайте безпосередньо на лінію бойового зіткнення подивимось. Насамперед, умовний географічний центр багатосоткілометрової лінії бойового зіткнення – Лимансько-Костянтинівський сектор фронту, де українську лінію оборони атакують головні сили рашистської 20-ї і 25-ї загальновійськових армій, і де основна війна наразі відбувається вже більшою частиною на відтинку від Нововодяного до селища Колодязі і останній тиждень навколо Ямполівки і південно-східніше селища, але все це головно війна на вже західному березі річки Чорний Жеребець або Жеребець, який називають. Дирекції Макіївка-Греківка від Катеринівки лише напередодні загарбаної московитами на Новомихайлівку і на Нове, Іванівка, Зелена Долина, Іванівка-Колодязі, Терни-Ямполівка і від Панівних на східному березі висот у бік, вочевидь, з прицілом на Торське і Зарічне у напрямку річки Жеребець. Це основні території, де найбільше нині точиться війна на Лиманському напрямку. Так само не припиняється війна ні на день і у Серебрянському лісництві. У північній частині цього сектора атакують головно мотострілецькі та танкові полки 144-ї ворожої мотострілецької дивізії. У південній частині на додачу до двох мотострілецьких окремих бригад 164-ї і 169-ї. Тут атакують українську лінію оборони три полки, мотострілецький і танковий 67-ї ворожої мотострілецької дивізії і ще на додачу окрема 11-та новостворена танкова бригада. Ризикну припустити, що визначальним, принаймні у короткостроковій перспективі, для всього цього району буде результат битви за умовну межу Рідкодуб-Ямполівка, адже це абсолютно панівні над ділянкою висоти, які дозволяють і дронами проглядати на багато кілометрів довкола обидва береги Сіверського Донця, перепрошую, річки Жеребець, і, власне, контролювати все для розвідки на багато кілометрів аж до Лимана і вглиб ворожої території. Ділянка трошки південніше, Григорівка з Білогорівкою біля самого Сіверського Дінця, Верхньокам'янське, Виїмка, Іванодарівка – це сектор на третину кола, північно-східніше, східніше і південно-східніше навколо Сіверська, де, власне, третій рік поспіль московити намагаються зрізати все те, що називають так званим Сіверським виступом або територію між Сіверським Дінцем на самій півночі і магістральною автодорогою М03 на півдні. Українську лінію оборони, як і раніше, тут атакують головні сили російської третьої загальновійськової армії. Але була інформація, що приблизно півмісяці тому, не виняток, що московити перекинули сюди ще й 346-ту окрему бригаду спеціального призначення з пунктом постійної дислокації у Кабардино-Балкарії. І оці от опосередковано свідченням того, що вони тут знаходяться, оці зухвалі спроби продертися, зокрема, обабіч Верхньокам'янського на багі, мотоциклах, там різними легковиками. Якраз можна говорити про опосередковану підготовку спеціальну цих бійців. Ну і, власне, вище згадана 67-ма рашистська дивізія, яка атакує з Серебрянського лісу і давить напрямку Сіверського Дінця нашу лінію оборони, зайвий раз підтверджує, що московити намагаються створити додатковий тиск з півночі на весь Сіверський район оборони українців. У Часовому Ярі, де ділянка фронту, вочевидь, за непоступливістю вже точно увійде і до підручників, і увійде, ну, вже до переліку цієї війни як одна із найвитриваліших в обороні, як і раніше московити намагаються піхотою атакувати у бік північних, центральних та південних мікрорайонів міста. На півночі, зокрема, за мікрорайон 10 і Новопівнічний іде війна, де група піхоти за підтримки мінометів артилерії намагається остаточно захопити панівні висоти і, власне, витіснити наших воїнів в низину. Так само відбувається на західних околицях мікрорайону Жовтневий і навколо першого цеху тутешнього вогнетривкого заводу, де вже котрий місяць поспіль війна йде. Але все це, припускаю, ідея витіснити українців за оцей місцевий найбільший ставочок, який називається Дніпровський, і далі на Миколаївку у низину, яка фактично простягається аж до Костянтинівки, вочевидь, з низини тримати оборону, ну, значно складніше. Не припиняють одночасно московити своїх атак обабіч автошляху Н-32 з прицілом на Ступочки і від Григорівки, знову-таки з метою вийти на Майське і Маркове, але от у цьому випадку канал пересохле русло каналу Сіверський Донець Донбас залишається для московитів наразі тут, ну, як і раніше, нездоланною перешкодою. Ну і нарешті Торецьк в цьому секторі, ще одна ділянка фронту, в якому навіть за вже згаданого нами сьогодні так званого Великоднього перемир'я тиші, ну, фактично не було. Насамперед, сектор південно-західніше від міста, де московитам вдалося захопити упродовж, ну, я би сказав, місяця приблизно доволі велику територію, зокрема окупувати Олександропіль, Пантелеймонівку, Валентинівку, зав'язати бої за Суху Балку, причому і з півдня, і напередодні зі східного флангу від Нью-Йорка. Це все, я підозрюю, головний наслідок перекидання на ділянку основних сил ворожої 150-ї мотострілецької дивізії 8-ї загальновійськової армії. Водночас не припиняються бої у самому Торецьку, зокрема у напрямку териконів західних і північних териконів місцевих шахт, але і ще, треба сказати, на західних околицях найпівденнішого тутешнього мікрорайону Забалка. І от півтора тижні, як мені здається, дуже сильно спалахнула війна На північному сході всієї торецької агломерації, зокрема у Кримському, майже щодоби атакують московити у напрямку Дачного, Диліївки і ще північно-східніше від Озарянівки на Диліївку Верхню. Трохи деталей про те, як розгортаються події саме навколо Торецька. Сподіваюсь, маємо можливість почути з перших вуст. Мав би бути на зв'язку Святослав Лисюк, заступник командира першого механізованого батальйону 42-ї окремої механізованої бригади. Пане Святославе, вітаю вас.
Бажаю міцного здоров'я, пане Олександре, і міцного здоров'я, пане Сергію, і всім нашим глядачам.
Пане Святославе, я перш ніж поставлю запитання, зверну увагу наших глядачів. QR-код має з'явитися на ваших екранах. Це збір для першого мехбату 42-ї механізованої бригади на ремонт запчастини обслуговування землерийної машини. Штука, що в буквальному розумінні, рятує життя і зберігає шанси на виживання на передовій, але якщо вона, звісно, справна і готова до роботи. Тож за можливості, будь ласка, не залишайтесь осторонь. Пане Святославе, насамперед запитаю, от скажіть, ті 30 годин так званого великоднього перемир'я, да, оголошеного кремлівським військовим злочинцем, якими вони були навколо Торецька і як змінилася ситуація після 0 годин 21 квітня?
Ну, справді, 20 квітня було тихо. Тихо в якому розумінні? Не було авіаударів, які практично супроводжують щодоби торецький напрямок. І не працювала далекобійна артилерія, реактивні системи залпового вогню не працювали з боку ворога, з нашого боку, звісно, теж. Але ми бачили і постійне переміщення ворожої піхоти, і коли піхота наближалася до наших позицій, ми діяли дзеркально, як і зазначав наш президент, тому що не припинялися рої дронів від ворога. Вони спостерігали за нами, ми спостерігали за ними. FPV-хи працювали, працювали міномети. Відповідно, на лінії бойового зіткнення як такого перемир'я не відчувалося, а от уже чуть подалі від лінії бойового зіткнення то було тихіше.
Пане Святославе, скажіть, Торецьк, ми бачили неодноразово кадри наших розвідників з дрона, ну, місто суцільна руїна, фактично його немає. Я підозрюю, там і життя вже немає ніякого, але от війна, вона триває ще безпосередньо у Торецьку, чи викотилися там до північних, північно-західних, там західних околиць міста?
Війна триває безпосередньо в Торецьку. Наша батальйонна тактична група діє на торецькому напрямку вже восьмий місяць. Основу її становить перший механізований батальйон 42-ї окремої механізованої бригади. Ми діємо взаємодії із суміжними підрозділами, і увесь цей час наші піхотинці перебувають у Торецьку.
Перший час у центральній частині міста, в адмінбудівлях дуже важко було тримати оборону, тому що були такі випадки, коли в одному під'їзді наші військовослужбовці, в сусідньому окупанти, наші дрони били по їхніх під'їздах, їхні по наших, наші бійці заходили, зачищали будівлі. Героїчно діяли наші військовослужбовці. Зараз смуга оборони нашої батальйонної тактичної групи розташована у приватній забудові в межах самого Торецька. І дуже складно, тому що фактично, як ви сказали, немає жодної вцілілої будівлі уже в Торецьку. Доводиться барикадуватися у підвалах, у зруйнованих гаражах, прибудовах. Але піхотинці наші стоять, відбивають штурми. Ну, звісно, дуже їм допомагають дронарі, які аеророзвідка виявляє піхотинців ворога малими піхотними групами. Вони намагаються просочитися крізь наші порядки. Як щойно їх виявляють, їх знищують. Наші піхотинці виставили вогневі позиції, спостережні пости і, відповідно, теж знищують. І пройти наші порядки їм не вдається. А коли їм це не вдається, то вони застосовують таку тактику. Вони намагаються скидами спалювати будівлі. От на одну будівлю за добу прилітає 21 скид за запалювальною сумішшю, і після цього, коли пожежу не вдається локалізувати чи знешкодити, ну, доводиться відходити на сусідню будівлю, але позиції ми не втрачаємо.
Пане Святославе, я вам дуже дякую, що знайшли можливість відповісти на кілька запитань. Бережіть, будь ласка, себе і своїх воїнів.
Щиро дякую вам за запрошення і удачі нам усім.
Дякую.